Парк імені Горького. Центральний парк культури та відпочинку імені Горького у Вінниці є пам'яткою садово-паркового мистецтва національного значення відповідно до постанови Держкомприроди Української Радянської Соціалістичної Республіки від тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. Зокрема, у постанові йдеться про те, що парк створений у першій половині дев'ятнадцятого століття на основі природної грабової діброви. Насадження парку мають високу декоративність та багатий дендрологічний склад. Серед дерев є кілька трьохсотрічних дубів. На початку дев'ятнадцятого століття землі з правого боку Літинського шляху, нині Хмельницьке шосе, були фактично північно-західною околицею Вінниці. З другої половини дев'ятнадцятого століття велика частина цих земель була облаштована під римо-католицький цвинтар. На межі дев'ятнадцятого-двадцятого століть у східній частині території, у зоні від теперішньої другої школи до ресторану «Першотравневий», було облаштовано міський прогулянковий парк, у якому у десятих роках двадцятого століття з'являється перший у Вінниці літній кінотеатр за проектом Григорія Артинова, тодішнього архітектора міста. Під час громадянської війни у районі теперішнього входу в парк з боку площі Гагаріна на східному боці католицького цвинтаря були влаштовані масові поховання польських вояків-жовнірів, які тисячами гинули від ран та пошестів у вісімнадцятому-дев'ятнадцятому роках. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році парк розширюється за рахунок стадіону «Динамо» та інших об'єктів. Приблизно в той же час частину території парку зайняло Державне політичне управління Де Пе У, теперішня територія Ес Бе У та У Ем Ве Ес. Формалізували це рішення лише у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Після офіційного закриття католицького цвинтаря у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році парк набув значно більших розмірів. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році парку присвоєно ім'я Максима Горького. У тридцять сьомому році парк займав площу п'ять гектарів, у сороковому – вісімнадцять гектарів. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — тридцять восьмому роках у західній частині парку були влаштовані масові поховання політичних репресованих. У тридцять восьмому році поблизу цього місця були споруджені танцювальний майданчик, зелений кінотеатр та кімната сміху. Масові поховання були виявлені у тисяча дев'ятсот сорок другому році німецькою окупаційною владою під наглядом Міжнародного Червоного Хреста.
У повоєнні роки парк розпочав активну розбудову. Будували парк методом народних суботників та силами військовополонених німців. З тисяча дев'ятсот сорок шостого по п'ятдесяті роки парк засадили багатолітніми деревами, спорудили літній театр на тисячу місць, збудували музичну мушлю на теперішній Фонтанній площі, збудували танцмайданчик, зелений кінотеатр, різноманітні альтанки, виставковий павільйон, нині колесо сміху, спортове містечко, дві вбиральні, вхідні арки, атракціони, парашутну вежу, яка діяла до сімдесятих років двадцятого століття, стрілецький тир, понад вісімсот метрів паркану. У той час вхід до парку був платним. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році був споруджений зелений театр на три тисячі місць, нині зал «Райдуга», та фонтан на центральній алеї парку. У тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році споруджується головний вхід до парку з боку площі Гагаріна з аркою та обеліском ракети. У шістдесят восьмому році споруджується пам'ятник Горькому. У вісімдесятих-двотисячних роках у парку будується ресторан «Європа», перероблюється на ресторан колишній зимовий танцювальний майданчик, демонтується парашутна вежа та літній танцювальний майданчик. Центральний стадіон парку реконструюється під стадіон для хокею на траві. Сьогодні Центральний парк культури та відпочинку імені Горького міста Вінниці займає близько тридцяти гектарів і є головною рекреаційно-розважальною територією обласного центру.